Несподівано прийшов сигнал з Пхеньяна. Так К Н Д Р вийшла на зв'язок і оголосила неочікувану пропозицію по війні. Але те, що пролунало в наступні хвилини, приголомшило абсолютно кожного. Всі перезиралися, дипломатам довелося двічі перепитати. Північна Корея видала заяву, яка може змінити правила гри на фронті. При цьому вони начебто завжди грали на стороні Путіна. Що змінилося і як це вплине на війну, покажемо за мить. З вас підписка та вподобайка, ну а ми розпочинаємо. Взаємини Україна та К Н Д Р завжди були дуже складними. З перших місяців війни Північна Корея регулярно підтримувала риторику Кремля, звинувачуючи Захід у провокуванні конфлікту і називаючи її дії Росії захистом безпеки. К Н Д Р також неодноразово виступала проти резолюції О О Н, які засуджували агресію Ерефії. На ідеологічному рівні обидві країни перебувають на протилежних полюсах. Україна бореться за демократію, свободу та суверенітет. Тоді як К Н Д Р – це авторитарна держава, яка підтримує інші антизахідні режими. У контексті війни К Н Д Р стала ще одним прикладом міжнародної підтримки Кремля з боку ізольованих і репресивних режимів. Після відвідин К Н Д Р міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова дещо змінилося. Тоді Лавров вилетів із столиці Малайзії Куала-Лумпура після зустрічі міністрів закордонних справ АСЕАН і прибув до Вонсана, міста на східному узбережжі Північної Кореї, де нещодавно відкрився курорт, відомий своїми ракетними та військово-морськими об'єктами. Російські новинні агентства також повідомили про прибуття Лаврова та заявили, що після Північної Кореї буде дещо узгоджено, і тільки зараз стало ясно, що поїздка буцімто провалилася. Російське державне інформаційне агентство ТАСС повідомило, що Лавров та його північно-корейський колега Чхве Сон Хуен проговорили війну Ерефії в Україні та ситуацію на Корейському півострові. Спершу вони домовилися про відновлення прямих поїздів з Москви до Пхеньяна та проєкт будівництва мосту через річку Тюмень, що є частиною кордону між Північною Кореєю, Китаєм та Росією. А далі відбулося щось, можливо, схоже на перепалки. ТАСС цитує заступника міністра закордонних справ Росії Андрія Руденка, який заявив, що пізніше цього року Північну Корею відвідає ще більше делегацій високого рівня, аби все залагодити. Сергій Лавров у своїй відповіді згадав про угоду, яку підписали Путін та Кім Чен Ын влітку дві тисячі двадцять четвертого року, і яка передбачає військову допомогу у разі нападу на одну із сторін. За його словами, відправлення північнокорейських військ до Курської області було ініціативою лідера К Н Д Р. Ми не мали якихось причин відмовлятися від щирого прояву солідарності. Ми виходимо з того, що К Н Д Р сама визначає формули, в яких реалізує наш договір про стратегічне партнерство, сказав він. Та все ж таки щось у їх розмові не задалося. Національна розвідувальна служба Південної Кореї припустила, що Пхеньян може надіслати додаткові війська для підтримки російського наступу в Україні вже в серпні.
Для цього К Н Д Р проводить набір нового контингенту. Він доповнить підрозділи з одинадцяти тисяч військових, які раніше були надіслані для витіснення Зе Ес У з Курської області. Але, можливо, це буде зірвано. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Іван Ус розповів про це детальніше, тож давайте слухати.
Вони все глибше стають союзниками, бо більше зверніть увагу, Північна Корея, вона вже постачала озброєння Росії ще до того, як вони уклали військовий союз. І тому багато аналітиків вважають, що укладання військового союзу Північної Кореї і Росії зроблено для того, щоб після війни в Україні, як Росія вважає переможною для неї, а Росія допомогла Північній Кореї захопити Південну Корею. Тобто саме через призму цього бажання Північної Кореї вирішити остаточне питання Корейського півострова, власне, ця угода укладена. І Корея допомагає Росії саме в очікуванні того, що Росія потім допоможе їй з Південною Кореєю. На жаль, не всі люди в Південній Кореї це розуміють. Ось попередній президент це розумів, але через звинувачення у спробі державного перевороту його змістили. Хоча, як на мене, він якраз і хотів своїми діями сказати, що слухайте, є велика загроза для нашої країни, що Північна Корея, вона все ж таки планує зробити якісь дії, тому що вічно жити в тому стані, в якому є Північна Корея, ну хтось каже, вони ж так багато десятиріч жили, але все рівно у них є оце бажання того, що давайте силою поставимо крапку, давайте е, об'єднаємо Корею під нашим прапором. І ось тут е, слід дійсно Південній Кореї активніше слідкувати за процесами співробітництва Росії і Північної Кореї, не лише на словах щось радити нам, а й постачати озброєння, а можливо навіть направити свій, свій контингент хоча б формально перекладачів для того, щоб спілкуватись з полоненими північними корейцями. Бо більше, як на мене, у разі успіху щодо захоплення північно-корейських полонених, їх Україні слід відправляти в Південну Корею, обмінювати, можливо, на зброю. Це буде і зброю приносити Україні, і буде для Північної Кореї дуже неприємним моментом, коли вони будуть розуміти, що їх військові у разі потрапляння в полон, врешті-решт опиняться в Південній Кореї.
Північна Корея значно поліпшила можливості своєї армії після шести місяців бойових дій в Україні. Згідно з оцінкою української розвідки, наданою The Times, північнокорейська армія вдосконалила точність своїх балістичних ракет, розробила можливості ведення війни за допомогою дронів і прискорила виробництво сучасної зброї за допомогою провідних російських вчених.
Співпраця з Росією надала Північній Кореї широкі можливості для модернізації своїх збройних сил, зокрема, дала змогу підрозділам Корейської народної армії отримати реальний досвід ведення сучасної війни, розвинути потенціал у сфері ядерних ракет, а також налагодити виробництво сучасних систем озброєнь, зміцнити свої військово-морські сили та розширити можливість збору розвідувальної інформації. Йдеться в оцінці ГУР. Зазначається, що армія К Н Д Р є серйознішою загрозою для Південної Кореї і дислокованих там американських військ, ніж будь-коли раніше. Досить ймовірно, що в майбутньому готовність К Н Д Р застосовувати військову силу у своїй зовнішній політиці зростатиме. Цьому сприяє відсутність рішучої реакції з боку США та їхніх європейських і азіатських союзників на участь військ К Н Д Р в Україні, а також приєднання Північної Кореї до ширшої стратегії Росії та Китаю, спрямованої на глобальне перенапруження можливостей США, підкреслюють у розвідці. У звіті також вказується, що щонайменше дев'ять тисяч п'ятсот північнокорейських солдатів із чотирьох бригад були задіяні у війні в Курській області Росії. Під час війни було вбито або поранено близько чотирьох тисяч північнокорейських солдатів. Ну а тим часом Ерефія перенесла частину військово-промислового комплексу на територію Північної Кореї та намагається покращити якість ракет. Адже перші поставки від К Н Д Р були неякісними і не відповідали тактичним характеристикам, заявив голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. Далі цитую. Росія в рамках поставок великої кількості снарядів перенесла частину військово-промислового комплексу зі своєї території на територію Північної Кореї з ряду мотивів. Перш за все, перші поставки північнокорейських, що ракет, що снарядів, були достатньо низької якості, і вони не відповідали тактично-технічним характеристикам, наявній номенклатурі озброєння в Росії. Вони не відповідали таблицям стрільби, не відповідали, власне, системам наведення, пояснив він в етері «Ми Україна». Тому, за словами Тимочка, було прийнято рішення перенести частину виробництва в Північну Корею з декількох ще додаткових мотивів. Одним з них був розрахунок, що в такий спосіб буде виведено з-під українських ударів частину російських підприємств, які випускають снаряди та ракети. Ну а тим часом після погроз Трампа Китай пообіцяв Росії ще глибшу підтримку. Відповідні заяви зробив Сі Цзіньпін під час зустрічі з Лавровим у Пекіні. Після того, як президент США Дональд Трамп пригрозив запровадити вторинні мита проти Росії та її торгівельних партнерів, Китай пообіцяв посилити свою підтримку Р Ф, повідомляє видання The Telegraph. Китайський лідер Сі Цзіньпін після зустрічі з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим у Пекіні заявив, що тепер дві країни повинні посилити взаємну підтримку на багатосторонніх форумах. Також, як висловився Сі, довіра між Китаєм та Росією поглибилися, і країни створюють модель для нового типу міжнародних відносин. Видання нагадало, що Пекін є дипломатичним та економічним союзником Москви. Однак стверджує, що займає нейтральну позицію у війні між Росією та Україною. Також нещодавно міністр закордонних справ Китаю заявив, що не може дозволити собі поразки Росії у війні, оскільки боїться, що США тоді переключать свою увагу на Китай. Загалом Китай вважає, що посилення антиросійських санкцій Сполученими Штатами не сприяє врегулюванню українського конфлікту.
Його вирішення можливо досягнути лише шляхом діалогу та переговорів. Про це на брифінгу заявив речник Ем Зе Ес Ка Ен Ер Лінь Цзянь, коментуючи пропозицію американського сенатора Ліндсі Грема встановити п'ятсот відсотків мито проти Росії та її партнерів, передають кореспонденти Укрінформу. Китай виступає рішуче проти будь-яких незаконних односторонніх санкцій та юрисдикції довгої руки. Запровадження однієї країни санкцій проти іншої на основі власного законодавства, тарифні війни і тиск не допоможуть вирішенню проблеми, сказав Лінь. Ми вважаємо, що діалог та переговори – єдиний шлях до врегулювання української кризи, додав він. А речник зовнішньополітичного відомства традиційно повторив, що Пекін завжди займав чітку та однозначну позицію в українському питанні. Сподіваємося, що всі сторони сприятимуть створенню сприятливої атмосфери для політичного врегулювання української кризи, створять необхідні умови та будуть робити більше конструктивних кроків для примирення і сприяння переговорам, зазначив китайський дипломат. Тож Пекін декларує нейтралітет стосовно російсько-української війни, утримується від визначення агресора і жертви та продовжує робити загальні заяви про необхідність переговорів, уникаючи відповідей на питання, як вести перемовини з Росією, режим якої демонструє повну відсутність зацікавленості в припиненні вогню та мирних переговорах і лише посилює масовані обстріли України. Наразі це було все. Якщо вам було цікаво та актуально, обов'язково підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на PTV. Слава Україні!